Зробити уроки, пограти в улюблену комп'ютерну гру, допомогти батькам та ще й погуляти з друзями. Ну як усе це встигнути і що за чим робити? Як володіти своїм часом і правильно планувати день, знає наука під назвою таймменеджмент. Що воно таке і як ним користуватись, дізнався я, Богдан Колісник. Мені цікаво, як за один день встигнути зробити вдвічі більше справ, ніж завжди. Виявилось, саме тайм-менеджмент навчає вправ, як планувати час. Зараз навіть є спеціальні курси із цієї науки. Отже, правило перше. Усе, що вам потрібно зробити, записуйте у блокнот, календар чи мобільний телефон. Тоді точно не забудете привітати друга із днем народження або ж коли у вас заняття тенісу. Обов'язково біля кожної справи напишіть приблизний час, за який ви її робите. Зараз є дуже зручні блокноти, у яких все розграфлено: час, дата, рік, є карти та місце для нотаток. Ще одне цікаве правило тайм-менеджменту. Лише 20% справ приводять нас до бажаного результату, тобто є дійсно важливими. Їх треба чітко визначити. Для цього розграфте аркуш на 4 поля: важливо і неважливо, терміново і нетерміново. Впишіть туди завдання і виконайте їх. Для чого робити такі таблиці і як правильно їх дотримуватись?
Коли ми робимо цю таблицю, у нас стає набагато більш ясніша картина того, що ми маємо зробити. Тому що коли у нас в голові дуже багато думок, то дуже часто так трапляється, що ой, а я мав зателефонувати до товариша і забув. Чому? Тому що не записали. В даному випадку ми бачимо, над якими справами варто зосередитись зараз, які справи взагалі можна відкинути, йде мова про неважливі, нетермінові. Так? Якщо в нас це є важливі і нетермінові завдання, то правильно їх розподіляти і планувати, щоб їх виконати завчасно і з хорошим результатом.
Ну ось, витратили 10 хвилин на планування, а заощадили 2 години вільного часу, адже ми зробили усе найважливіше і не відволікались на дрібниці. Також важливо завершувати всі справи до кінця, а потім братись за інші. Наприклад, починайте писати твір із літератури після того, як розв'язали усі задачі з математики. Які ще є прийоми з економії часу?
Крім цієї таблиці, є ще, звичайно, дуже багато цікавих способів, яким чином нам розпланувати, спланувати свій час, щоб його ефективно використати. Робити завдання, в першу чергу, те, яке для тебе буде здаватись найважчим. Так? Тобто, якесь вибираєте з цих пунктів, які ви вже виписали, вибираєте, яке завдання для вас найбільш страшне. От ви не любите вчити віршів, наприклад, так? І ви собі виписуєте, обводите в кружечок. Це завдання найгірше, найважче для мене буде. Значить, його потрібно в першу чергу робити. Переключання між певними справами. Тобто, коли ми щось довго вчимо, ми щось читаємо, то нам потрібно змінювати вид діяльності, щоб наше тіло, наш розум трішки відпочивав.
І ще одна порада від психологів. Коли ви виконали якусь роботу, викресліть її із загального списку. Це надасть вам енергії та надихне працювати далі. І ще складні завдання розділіть на кілька простіших. В майбутньому це допоможе розв'язати складні життєві проблеми. Ну ось, здається, я усе впорядкував і на столі, і у записнику, і у голові. Але зачекайте, забув тільки одне. Відпочинок – це також важливе правило тайм-менеджменту. Щоб усе робити швидко і добре, потрібно натхнення і сила. А у цьому допоможе вам перегляд програми «Рожеві окуляри». З вами був Богдан Колісник. Цінуйте свій час. Па-па!